Так, привіт всім. Сьогодні у нас розпаковка, обзор і тест донгла для DJI. От прийшла така посилочка, невеличка. Так, почнемо її розпаковувати. Заодно подивимося, які розміри того донгла. Я щось думав, що він буде май великий. Конечно, от такий донгл. Так. Спочатку розпакуємо. Посмотрим. Йоха, байте, він ще май малий, чим я ожидав. Що ще там є? Опа! У нас отвертка влетіла. DJI. Ні, логотипа нема. На жаль, це все. Є інструкція. Тут як видно, як се встановлює. Сім-карта, як се підключає, як се втикає в самого дрона. Так, сім-карту я купив типу на секунду 80 ГБ, 20, 60, но тариф разний. Ну, я буду хоч їх зекономити, звісно. Я протестую, скільки він бере за польот. Приблизно кілько я польоту буду робити, і після того буду себе підключати акцію. Теж всі тести будуть у кінці ролика. Так, раз поки що розпакую, далі встановлю. Так, що ще у нас тут є заглушечка. От така заглушка. Металевий. Тут дві антени ставляться. Сім-карта, заглушка, заглушка, заглушка. Це видно на провода. Ну, там розберемося. Куди вона ся ставить? Да, воно ззаду на провода. Тут це має ставити, не бачу, що її не ставлять. От такий невеличкий донгл. Кладеться сім-карточка. Так, все туго, прорезинено. От така нано сім. Як бачимо, от такий донгл. Ну і переходимо до установки у дрона. Так, тепер продовжуємо установку донгла 2 на дрон AR3S. Так. Першим ділом витягаємо акумулятор. Зараз акуратно так запинаємо, ну, цю кришку і віддираємо. Так, як видимо, що воно всередині. Кстати, бачу, тут є вже таке кріплення, а у цій коробці є воно запасне. Таке, щоб ці були порти одинакові. Получається, раз нам треба сюди.
Ставити, я вже сім-карту поставив. Поставив на 50 ГБ, щоб затестити, видіти, скільки мені потрібно на один польот дрона. А потім буду дивити, який тарифний план підключати. Так, а тепер нам потрібно це дати сюди і підключити сюди. Так. Це є. Кришку раз не ставимо. І зараз перейдемо до самого дрона, до настройки. Ще вам покажу, як воно файно стоїть на ньому. Дивіться, таке, якби йому щось не хватало. Тепер усе на місці. Тепер можна стабільно літати. Так, після установки, як бачимо, у нас це появило 4G, воно обично виключене. Ви, допустимо, нажимаєте на нього, і у вас воно включається. Як воно працює? Получається, на самому дроні має бути інтернет на сім-карті, і получається, має бути у вас Wi-Fi підключений з інтернетом, або на телефоні сімці має бути інтернет, або до пульта має підключений бути Wi-Fi. Тому що як воно працює? Воно працює так, що воно саме, получається, дрон передає сигнал на сервер, а з сервера передає на пульт. І у вас виходить стабільний сигнал. Саме головне, бо був швидкий інтернет. Я купив поки що на 50 ГБ. Ми будемо тестувати кульку за польот, допустим, він з'їдає на мегабайт, гігабайт. То все буде в кінці ролика, всі тести. І продовжуємо далі. Так, продовжуємо тест. Зараз ми тестувати дальність, ну не дальність, ми точно качество сигналу, як воно пропадає, як воно реагує сам дрон, і іменно качество картинки. І управляємо 100 раз. По-друге, ми тестувати, скільки інтернету він з'їсть. Ну, в зависимості від того, ми вибирати тарифний план. Я думаю, що це буде для багато кого цікаво. Так, починаємо наш політ, я трошки відео прискорив. Я пульт спеціально вернув на землю. <laughs> З одної сторони мало смішно, з одної сторони буду казати навіщо, а я поза того, щоб сигнал швидше пропав. Мені саме головне, як він пропадає, як пульт переключається на інтернет саме, чи стабільно, чи якісь перериви з дроном, чи, допустим, сигнал пропав, там і він все переключив, там ваш дрон трошки звис, і у вас картинка пропала, як коли сигнал пропадає. Ні, все видите ідеально, якраз чекаю до картинки, спеціально замедлив відео. І тут у нас раз, і сигнал пропав. І все ідеально. І опять відео я прискорюю. Хочу долетіти чим май далеко, і потім обратно.
В зависимості перевіримо самий інтернет, як працює. Я заміряв, кстати, на 30 минут польота без сигналу. У мене з'їло 400 мегабайт, там виходить 410 мегабайт. Це виходить за 15 минут польота у вас і з'їсть 200 мегабайт. Це візьміть собі на замітку, коли буде обирати тарифний план, щоб зекономити. Ну і лично я для себе тестував, поза того, що я зараз там на 40 гігабайт тарифний план карточку я купив. Але чи стоїть мені переплачувати? Я думаю, що ні. Я приблизно знаю, скільки я польоту роблю, коли як сюди получаю, що лучше я візьму собі такий тарифний план з запасом трішки. В крайній случай можу активувати на багатьох тарифах день без ліміта, що це виручить <laughs> на крайній случай. Що так, всім дякую за просмотр. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам цей. Ну, дійсно, Dongle 2 це дуже класна штука, коли літає на дронах, ко знімає якийсь прямо літає дуже далеко, хоче стабільний сигнал або між горами, у городах літає, десь між деревами, ну дуже-дуже класно. Так, всім дякую за просмотр, всім до пока-пока.